Вітаю на каналі Вилікуй себе сам. З вами я, Оля Кайрот. Сьогодні ви побачите, як я готую засіб, що допомагає видалити морщини, п'ятна на шкірі, допомагає видалити запалення шкіри. І в цьому допоможе мені сік алое. Ось я маю такі листочки з алое. М'ясисті, соковиті. Алоє – це потужний природний засіб від шрамів, від прищів і розтяжок, освітлює плями, вікові плями і веснянки, і лікує будь-яке запалення на шкірі. І я беру такі листочки алоє і пропускаю через м'ясорубку. Одержую сік з алоє, який ретельно проціджую. Гарний колір, правда ж, і має лікувальний ефект. Слідуючий крок. Беру пластмасову формочку і приготовлений вижатий сік розливаю у формочку, щоб у мене утворювались кубики, які потім буду ставити у морозильну камеру. Ось так. Алоє володіє високим вмістом бета-каротину і вітамінами, тому він володіє сильними властивостями, що омолоджують. Формочка вся залита, і тепер ставлю у морозильну камеру. І ось, будь ласка, вже через декілька годин в мене готові льодові кубики з алоє. Такі кубики я буду зберігати також у морозильній камері і використовувати для свого обличчя. Раджу всім жінкам приготувати такі кубики з алоє. Це подарує вашому обличчю приємну процедуру, спрямовану на глибоке зволоження, зняття роздратувань шкіри і загоєння пошкоджених ділянок. Протирайте своє обличчя. Бувайте ж красивими та здоровими!